Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про таку проблему, яка в мене сталася з курми. Е, а саме посідали на квочки. Сьогодні грудень місяць, кінець, вже діло йде до Нового року. Це молоді кури, понеслися вони, напевно, місяця два від сили. І посідали на квочки. Все було б нічого. Але це такий крос, який називається декабл. І вони, по ідеї, не повинні сідати. Якби там ще одна чи дві, так як в мене були Ломан Брауни сідали, то не було би це проблемою такою. А це вже чотири штуки. І була п'ята ще домашня, ну ту утилізував. Дивіться, сама настояща квочка. І засидюють яйця. Ще одна. Всі квокчуть. І тут дві ще сидить. Давай, давай, виходь. Так, і не знаю, що з ними робити. По-перше, їх підсипати яйцями немає смисла. Назад собі заходить і все. Нема смисла через те, що під ню багато яєць не поміститься під таку курку. Вона сама мала, там яєць вісім від сили. Це по-перше. А по-друге, куди тих курчат окремо дівати? У мене не предназначені під них курники, щоб були разом з курчатами. Тут тільки несучки, в другому відділенні в мене бройлери. І навіть як вони вилупляться, їх просто-напросто немає де діти окремо. І скільки там тих курчат вийде з-під цих курей. Щось з ними робити і різати їх теж жалко, бо нема що. Якось так. Отак сьогодні яєць понаносили. Знизу не хочуть нестися. Треба сьогодні повичищати звідси. Знизу одне тільки. Так, хто може щось знає, підкажіть народні методи, як їм бажання відбити сідати на яйця.